Привіт! Ти на каналі Метелик Маді. Малюємо з дітками. Сьогодні у нас дощовий день і ми вирішили зробити човники оригамі і їх потім розмалювати. Беремо звичайний листочок і робимо з нього квадратний листочок. Для цього отак згинаємо.
Мені я попробую.
Ось так. Тепер оцю частину відрізаємо. Відрізаємо, Мирослава.
Далі там е,
Так. Тепер наше завдання.
два кутики зігнути до м,
Ми отак складаємо. Складаємо до серединки, ось так. Згинаємо посередині.
кутик
Ось тут посерединці починаємо і від серединки до краю. Так добре, рівненько тоді виходить. Ставимо ось так прямокутничком, розгортаємо і тепер ось до цієї серединки нам потрібно зігнути ось ці половинки до серединки.
Рима.
Половинки до серединки. Так, також ми прикладаємо, дивимося, чи рівно, тоді серединку притискаємо і в різні боки шух, шух. І тут половинка до серединки.
Ось тако. Ось тако.
Бачиш, тебе тут середня лінія, до цієї серединки тобі треба дотягнути.
Ось цієї.
Зараз я поможу. Від серединки шух, шух.
Чи цієї? Ось так?
Тепер ми загинаємо ось такі трикутнички.
Ага, я знаю.
Теж до серединки, кутики до серединки.
Кутики.
Цей кутик і цей кутик.
Ось тако?
До сер... Так. Угу.
Да.
І тут так. Отак. Кутик сюди, кутик сюди.
А це ми робимо.
Ми робимо човник. У нас буде дві моделі.
А, а зверху, а тут зверху квіточка.
Ми зробимо човник і зробимо так, зігнули. Ось так. Тепер робимо ще глибший другий згин, ще глибші. Ось такі довгі-довгі,
Але це не це.
довгий згин. Такий довгим кутом. Ніби стрілочка вийшла. Раз. І з іншого боку так само. Ось
Е, е, one. Е, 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 one.
так. І ось назустріч. Є ромбик виходить.
Помилилася.
Тримай свій ромбик. Тепер кутик, тупий кут, знов до середньої лінії згинаємо. Раз.
Ось в мене вже готово. Що далі робити? Далі ось це.
І сюди. Раз.
Є. Тепер пробуємо, перевіряємо, що в нас вийшло. Нам потрібно це все розгорнути і вивернути човен. Ось ми його так вивер... Опа! І
Як вивернути?
човен. Зараз тут прогинаємо ось ці складочки всі.
Ось тако? На три?
Перший човен готовий. Ми ще буде другим човен, другий човен робити.
А чому не два?
Так. Перший човен готовий. Він пласкенький, стійкий, гарно тримається на калюжі. Потім підемо перевіряти, а поки що оздобимо його візерунками. І тут можна тепер, ось тут можна зробити оздоблення.
Ми спочатку зробимо
Ось тут по бортах можна зробити оздоблення і всерединці. Так, перша модель готова. І тепер робимо другу модель, більш ускладнену. Схожу, але трішки більш ускладнену, яка називається моторний човен. Це був просто човен, тепер буде моторний човен.
І як це робити?
Знову складаємо. З аркуша робимо квадратик,
Ось сюди, так?
відрізаємо зайве. Згинаємо тепер гострий кутик до гострого кутика, ось так як є. Так. Відкриваємо і ще раз один напроти одного згинаємо листочок.
Відкриваємо. І один відкриваємо.
Так. Тепер беремо цей кутик до серединки, заводимо ось так зручніше.
Так? Я вмію так.
Добре, давай.
Я вже вмію.
Кутик до серединки. Другий кутик до серединки.
Воно навіть не рівно.
Тепер ось ми його розкрили і ще раз згинаємо ось сюди.
Почекай мене.
Добре. З другого боку відкриваємо і до цієї лінії згинаємо.
І
І закручуємо ніби ось так. Раз, закрутили. І тут раз, закрили. Такі дверцятка вийшли маленькі. Закрутили їх. Перевертаємо.
перевертаємо. І знову так само робимо.
Так. І знов так само оцими кутиками, що залишились, до серединки. Один.
Ну, я вже зрозуміла їх.
Добре.
Там.
І до середньої лінії. І так загортаємо з одного боку, з другого боку до серединки і до середньої лінії. І загорнули.
І ці дверцятка зачиняємо. Ось такі в нас вийшли, наче двері. І з цього боку так само зачинили. І в нас вийшли дверцятка такі самі, як для ось цієї, для човна. Початкова форма. Тепер звідси знову ми раз, складаємо кутик верхній, верхній до серединки,
Кутики загинаємо. Верхній
нижній, нижній.
серединки.
Так. І тепер робимо довгий загин, такий ось гострий такий кут, складаємо навпіл.
Ох, я вже не можу, так важко.
Ділимо кут ще раз навпіл. Раз. І тут також кут навпіл. Ось так. Прогинаємо. Тут вже багато паперу, трохи складно це робити.
Відстав спочатку.
Опа. І тут.
А тут це буду зрізати.
Ось так. Ось така складна, трохи важко протиснути.
Воно навіть ножницями затискати.
Так, тепер нам треба ось знову ж таки тупий кут до серединки, тупий кут до серединки. Ось так гарно протискаємо
Навіть так то трохи важко.
і пробуємо вивертати. Так. Угу. Ось так, бачите, у нас виходить у човна такий капішончик. Ніби як для мотору.
Ніби скло.
Так, от з таким капішончиком вийшов другий човник. Ось у нас вийшов це простий човен. Ось такої він форми, плаский, побільший, а цей моторний.
А ось це моторний. Ось такий.
Вийшов в два рази менший і з такими капішончиками.
І такий з капюшончиками.
І зараз ми розмалюємо.
Але його можна. Але ось так можна його класти м, в простий.
Один в один, так.
Один в один.
Така серединка.
Ось наш рибалка.
І рибалку Леся нам зробила такого рибалка.
Зараз, давайте я посажу ось так.
Рибалку. Ось він. Ось такий рибалка тут сидить.
Не тим боком поклав.
Чому? Добре? Нормально.
А тут теж є тітка.
Угу. Ось такий у нас човен із таким пасажиром.
Чудиком.
Це наш перший човен.
Можна навіть ось таку.
І другий зараз човен розмалюємо. І
Вилка, ніж, вилка, ніж, тук, тук, ена.
ось такий човен. Перевіряємо човни на практиці. Стійкість хороша. Потребує кермування
Палками.
палками, так.
Не?
Вітерець злегка повіває, бачите, задає човнам курс.
А це вже сам керується.
Угу. Ось так. Випробовуємо.
Ще підкидаю.
Угу. Давай третій, всю флотилію виганяй.
Цю?
Ж. Ж.